У сучасному світі освіта є ключем до розвитку суспільства та особистості, зокрема. Сьогодні ми будемо говорити про такі освітні стереотипи, про професійне вигорання з директором коледжу управління економіки і права Василем Карманенко. Розкажіть трішки про себе, що вас надихає у вашій роботі?
В моїй роботі мене надихають мої студенти. Я щасливий від того, що вони щоденно, щомісяця, щороку вони змінюються, стають більш професійними, організованими і самостійними.
Клас. Ви так сказали, змінюються студенти, змінюється і потік студентів, вони нові, і самі ті, що є.
Це як дитячий табір літній, коли одна зміна поїхала, інша приїхала, вожаті періодично плачуть за там своїми вихованцями. Але цей процес перманентний, і в моєму випадку дуже радісно, коли випускники інколи повертаються вже як фахівці, які відбулися, там власники газет, заводів, пароходів. Вони вже вертаються в коледж вже як роботодавці, які хочуть працювати із студентами, і це неймовірно. І допомагати безпосередньо розвивати ті речі в коледжі, які є. Оце неймовірно.
Часто ви зустрічаєтесь зі своїми студентами, вже випускниками, які знайшли себе в роботі?
Це перманентний процес. Це може бути абсолютно в різних і нестандартних ситуаціях. Наприклад, коли порушуєш правила дорожнього руху і тебе зупиняє патрульний, і це виявляється твій студент, і він тебе сварить за те, що ти порушуєш правила. І штраф все одно виписує, бо то справедливість, закон, порядки, так має бути. Але з такою посмішкою життєрадісною, що він зустрів там викладача, <laughs> директора. Або коли ти відвідуєш, наприклад, банківські установи, чи зустрічаєшся із представниками там того чи іншого там фермерського господарства, ти реально зустрічаєш випускників і розумієш, що ось вони те, чому ти їх вчив, те, що ти для них організовував, ось воно дає свої плоди. І це неймовірно.
Клас. А потім ваші студенти приходять і кажуть, давайте нам своїх студентів на практику, та?
Приблизно так. Ми робили і перманентно робимо опитування першокурсників, і одне із ключових питань, чому ви вирішили, чому ви обрали саме коледж управління економіки і права, то майже 75% це рекомендація студентів і випускників, які тут навчалися. І тому по інерції вони теж йдуть, друзі рекомендують, вони тут вчилися, йдуть, а це значний відсоток. Тому це показник того, що ми все робимо правильно, і тут комфортне освітнє середовище, якщо закінчили люди коледж і рекомендують іншим теж вступати сюди. Оце і є, мабуть, показник ефективності роботи закладу освіти.
Скажіть, будь ласка, яке ваше педагогічне кредо? За яким принципом ви навчаєте студентів?
Правило дуже просте. Ми можемо більше, ніж думаємо і рахуємо. Тобто можливості професійні, освітні, вони по факту безмежні. Головне розуміти, в якому напрямку розвиватися і в якому напрямку рости.
Можливо, є якісь Виховні рекомендації або якісь принципи саме, з якими ви ведете пари?
Одне із ключових правил, яких я намагаюся притримуватися, і це завжди є правила, і винятків в них немає. Якщо є правила, їх порушувати не можна. Навіть якщо ти директор коледжу, їх не можна порушувати, і їх треба дотримуватися, бо ти приклад для, як викладач, як керівник закладу, ти приклад для них, і тому, якщо ти можеш порушувати, то тоді інші будуть порушувати, то тоді навіщо ці правила? І тому цей суворий принцип правила, їх треба дотримуватися без виключень і за будь-яких обставин.
Клас. Щодо директорства, як проходить ваш звичайний день? Чим він наповнений?
І якщо я скажу, що це весело, грайливо і захоплююче, ну я злукавлю. Це велика кількість роботи зранку до вечора, ти займаєшся якимись питаннями, це там якісь фінанси, бухгалтерія, якась документація, якісь господарські речі. Колись одна мені моя колега, тільки мене обрали директором, вона мені каже, ну, каже, готовся. Я кажу, до чого готуватись? А вона каже, директор – це завгосп. Каже, якщо ти розраховуєш, що ти будеш писати там наукові статті, методички, проводити пари, ні, забудь, це все дурниця. Каже, зламалася якась штука, тобі твоя відповідальність, тече дах, твоя відповідальність, щось там поламалось, твоя відповідальність. І ти, каже, оцим усім всім будеш займатися. І коли вистачатиме часу, може чимось ще корисно. А загалом отак, це потік от буденщини оперативний. Але я намагаюся в цьому буденщині оцій не загубити ті стратегічні завдання, які стоять перед закладом, і розвивати його, примножувати, відкривати нові спеціальності, розвивати матеріально-технічну базу, профорієнтація, збільшення контингенту.
У мене склалось таке враження, що директор зазвичай знаходить таких працівників, щоб закрити всі потреби, а які не закрив, виконує вже сам, врешті-решт.
Я притримуюся тієї позиції, що треба з працівниками безпосередньо це робити, і тоді їм так легше, бо вони розуміють, що директор – це не той, хто десь там на пальмі, незрозуміло де, а це той, хто з нами, той, хто безпосередньо діє, взаємодіє у всіх там питаннях, аспектах і так далі. І це от, наприклад, коли ми готували в перший воєнний рік сховища, бо треба було виходити, у нас ціль була вийти в очному форматі 1 вересня, і ми одні з 5 закладів, які це вийшли, то для того, щоб встигати, то стіни в сховищі штукатурив і я.
Переважно врахувати те, що взагалі колектив переважно жіночий, наскільки я розумію, бо це все ж таки освітній заклад.
Так, це один із таких, цих гендерних стереотипів, коли викладачі і їх більшість – це жіночий колектив. Але я люблю жіночі колективи, попри там всі стереотипи, які є, бо це класно. Головне знайти з ними спільну мову, спільні цілі, до яких ми йдемо, і спільне розуміння. Воно стирає оці якісь статеві гендерні ідентифікації, бо ціль то одна, і неважливо, там, хто ти, що ти.
Головне, от усіма підручними засобами, ну, досягати цієї цілі.
Щодо освітніх стереотипів, з якими ви найчастіше зустрічалися в своїй практиці?
Найпоширеніший стереотип – це така майже аксіома. Відмінник не завжди розумний, а розумний не завжди відмінник. Для мене оцей стереотип, що відмінник він от має той, хто в кого красивіший конспект написав там різнокольоровими ручками і там маркерами якимись тра-та-та, він приречений на успіх. Ну, ні. Зазвичай на успіх приречені ті, хто навчаються посередньо, бо вони вміють маневрувати, викручуватися, ну, лобіювати, маніпулювати, от якщо відверто говорити. І оці навики їм допомагають безпосередньо, ну, в професійному житті. І ще серед освітніх таких стереотипів є от такий, ну, синдром, мабуть, якщо в тебе найкрасивіша методична папка, ти найкращий у світі викладач. Насправді, оця вся методична папка, це круто, це показник якоїсь там документальної, формальної там штуки, але насправді це не показник якісної роботи, проведеної, ну, в аудиторії. Тут ключовий момент розуміти, що як сприймають тебе, ну, учні, як вони засвоюють той матеріал, який їм даєш, чи вони розуміють взагалі, що ти від них хочеш. У найкращої методичної папки можуть бути найнеуспішніші учні, а в посередньої методичної папки можуть бути найкращі учні. І, ну, тут, скоріше, ну, сумний такий стереотип. Є багато професійних викладачів, які не змогли за роки війни і ковіду адаптуватися до дистанційних технологій, електронних технологій, віртуального освітнього середовища. І з одного боку, на перший погляд дивишся на викладача, сприймаєш його і думаєш, ну це ж елементарно. Але ти розумієш про те, що якщо б цифрувати цього викладача і реально те, що він пояснює, показує, це були б, ну, геніальні якісь, ну, дистанційні там курси, технології. Нас захоплюють викладачі, які там знімають тіктоки, щось там малюють, якісь там навчальні, там якийсь контент виготовляють і так далі. Я розумію, що це забирає багато часу, але це одночасно і полегшує роботу, бо той учень, який не допетрав, як там якісь рівняння, там формули і так далі, він йде до викладача в тікток, дивиться ту всю історію, де коротко з малюнками, там, з якимись там собачками, білочками, це все відбувається, воно цікаво, і він може передивитися нескінченну кількість разів до того стану, доки він це не розуміє. І ще один із, ну, стереотипів, от він для мене найбільш такий противний такий стереотип, це коли дорослі досвідчені викладачі не сприймають молодих колег. І вони кажуть, та ну що ти там зелений, що ти там можеш, давай, я ось тобі зараз розкажу. Насправді, молоді викладачі і молоді педагоги вміють і можуть набагато більше, ніж ті викладачі, в яких там 20-30 років. І я чітко притримуюся позиції, що стаж – то не про досвід і не про ефективність. Мені здається, є такі штуки, як професійне вигорання, і вони от рано чи пізно вони стають. І я б обмежував там вік викладацької чи педагогічної діяльності там років до 20 максимум, а потім треба кудись іти далі, змінювати якусь діяльність, бо то вже на шкоду абсолютно всі і здоров'ю, і учням.
І здоров'ю своєму, і учням.
Так.
Як ви взагалі себе почуваєте в викладацькому складі? Ви досить таки молодий директор, і чи є у вас такі дуже дорослі, дуже старші викладачі?
Я в якийсь момент зрозумів, що серед своїх колег в Полтавській області я наймолодший директор. До цього був мій друг Олександр, директор політехнічного коледжу. Ну, а тепер я. Ейджизму немає. Ну, це коли дискримінують за віковими показниками. Ти ще малий там, бо. І оце от формулювання «ти ще малий» є ейджизм. Це відповідально. Якщо там можна подумати на перший погляд, що ну ти просто прийшов, там посидів в кріслі, попив кави, провів нараду, пару і щасливий пострибав додому. Ну ні, це не так виглядає. Це про відповідальність. Ти відповідаєш за колег, відповідаєш за студентів, те все, що відбувається, бо ти є по факту гарантом якості того, що відбувається, і бо твій же ж підпис в дипломі, тому треба нести цю відповідальність і от максимально це організовувати.
Ви згадували про професійне вигорання. Як би ви сказали, за якими критеріями можна сказати, що от вигорів викладач?
Це коли ти не бачиш сенсу взагалі в тому, що ти робиш. В якийсь момент у освітян втрачається цей сенс. Це пов'язано в першу чергу із заробітною платнею, бо як не крути, а в освітян вона невелика. І тому освітяни мають по факту десь шукати додаткових заробітків. Часто є колеги, які от педагоги і освітяни за покликанням, але їх не влаштовує заробітна плата, і вони кидають освітянську ниву і йдуть там торговими агентами, менеджерами, управлінцями, іншими і так далі. То виправдано, бо їсти хочеться і щоденно треба щось там їсти, споживати, одяг. Заробітна платня є ключовим от аспектом вигорання і втрачання от самої мотивації до роботи, коли ти не розумієш, що ти робиш і навіщо ти це робиш, і рутинність якихось там методичних вимог. Міністерство і будь-яке освітнє середовище, оці всі оці структурні, керуючі, контролюючі там і управлінські якісні органи, Вони ставлять низку там вимог, і в якийсь момент ти розумієш, що тобі потрібно, ну, день відпрацювати в аудиторії, а потім ще день для того, щоб оформити відповідно цю документацію. І оця звітність якась там, ну, ця вся трясця, ну, вона реально виснажує. І ти розумієш, що в тебе, ну, вибір або писати красиву методичку, або гарно проводити пари. І оцей дисонанс, він максимально нівелює всі зусилля, ну, освітянина, і ти тоді не бачиш взагалі у цьому сенсу. Єдине, що тримає освітян на плаву, це учні і студент. Бо ти розумієш, що те, що ти зараз, ну, їм даєш, те, чому ти їх навчаєш, воно дасть плоди через роки. Якщо ти правильно це все вкладеш в голову, то десь оцей урок проведений сьогодні чи заняття, і те, що ти там розповідаєш, ті, які приклади ти показуєш, вони можуть, ну, там вистрелити, спрацювати років через 10. І тоді, коли твій студент згадує тебе і те, що ти це розказував, пояснював, вчив через роки, ну, це прекрасно. І оце те, що тримає, ну, педагога на плаву.
Мені здається, це одна з таких ключових проблем України – заробітна плата у вчителів і викладачів.
Вона максимально, ну, обезцінена, тому що вона прирівнюється до, ну, максимально там примітивних, мінімальних, ну, там форм. І тому виходить, що викладач працює там умовно за там 7-9 тисяч гривень в місяць. В нього за молодий фахівець це 7, умовно 7-8. При найкращих розкладах це 7-8. І ти розумієш, ну а що таке 7-8, і як з цим жити, і куди з цим іти. І от максимально знівельована професія, ну, освітянина і те, що, ну, відбувається і в сфері освіти в принципі.
Я думаю, це навіть іде більш не як стереотип, а як факт, що тоді у викладання йдуть жінки, які там, для яких це просто хобі, чоловік забезпечує, і вони вже викладають для душі.
Є і такі випадки, але от мені найтяжче і найприкріше за чоловіків в освітній сфері, тому що, ну, є багато реально талановитих, ну, педагогів, але в силу там різних абсолютно причин вони облишують освітянську діяльність і йдуть далі.
Як ви в своєму колективі боретесь з професійним вигоранням?
Ми намагаємося в самому, ну, колективі, і сам колектив, він функціонує, ну, як самодостатній. В кожного викладача є своя зона відповідальності, як професійна безпосередньо в межах своїх компетенцій, так і розуміння ключової мети і завдань, перед яким стоїть, ну, заклад. От у нас одне із ключових завдань – це розширення, ну, контингенту і збільшення об'ємів і оборотів того, що відбувається в коледжі. І ту ж профорієнтаційну роботу, ті ж методики, там, зміна форм, підходів взагалі до заняття підтримують всі і в повному об'ємі, бо про це кажуть цифри, от кількісні показники. За два останні роки ми збільшилися в контингенті майже на 250 студентів. Це багато.
Це багато. І якщо говорити про фінансові показники, теж збільшилися значно. І ми демонструємо пристойні темпи росту як закладу освіти і збільшення контингенту, і фінансового забезпечення. І я щасливий з того, що кожен із моїх колег розуміє кінцеву мету, навіщо ми це робимо, і яка особиста участь кожного в них в досягненні цієї мети. І це прекрасно, бо людям не потрібно 100 разів пояснювати і так далі. Всі розуміють, навіщо вони це роблять і як мають це робити. І оце автоматизований оцей процес, він просто відбувається. І от так підтримується і мотивація, бо це і фінансове забезпечення кожного з них, стабільність заробітної плати. Наприклад, за 2 останні роки ми не ходили за власний рахунок. Жодного разу.
Які кроки ви зараз впроваджуєте? Які взагалі нововведення, можливо, придумуєте?
Щодо нововведень і взагалі того, куди ми рухаємося, в першу чергу це відкриття нових освітньо-професійних програм, які б відповідали потребам ринку. Наприклад, ми відкрили таку чудесну програму, як публічні закупівлі. Ми відкрили першими на цьому березі Дніпра спеціальність маркетинг. Більше ніде на рівні закладів фахової передвищої її немає, є у нас. Це конкурентна перевага. Ми спільно із Новою поштою відкрили спеціальність логістика. І в цьому році почнемо вперше набирати студентів за цією спеціальністю. Загалом концепція дотримання цього балансу навчання має бути практикоорієнтоване. Тобто є теорія, яку ти опановуєш з викладачами, а є бази практик і місця співпраці з роботодавцями, ти перевіряєш, як ця теорія діє на практиці. Причому студент може або йти на практику туди безпосередньо, або працювати в тренер, роботодавець, фахівець за цією спеціальністю заходить до студентів у ролі викладача і пояснює, як це працює на практиці. І таким чином, наприклад, викладачі агрономічних дисциплін розказують теорію, фермери, власники там фермерських господарств чи агрономи цих великих там агрофірм, вони приходять і розповідають, як ця теорія працює на практиці. Аналогічно і там із банківськими працівниками, з підприємцями, управлінцями і так далі. Тобто намагаємося залучати безпосередньо, є таке слово, я його не дуже люблю, це стейкхолдери. Є тією людиною, організацією, яка бере на роботу цих фахівців. І він зацікавлений у тому, щоб формувалися вони так, як треба. От як ми формуємо освітні професійні програми? Ми складаємо її з викладачами, а потім ці стейкхолдери дивляться, наприклад, спеціальність бухгалтерського обліку. І ми там накидали перелік дисциплін, там, які має вивчати студент на цій спеціальності, а потім роботодавець, фахівець і бухгалтер підприємства із там міжнародною кваліфікацією дивиться на це. І не тільки просто назви предметів, а й в розрізі самого предмету. І каже, оце дурниця викидайте, а оце розширюйте із теми до предмету, бо це дуже важливо в практичній діяльності. І таким чином ми уникаємо цього стереотипу, коли нам зазвичай випускникам кажуть, забудьте все, що вас вчили до цього, ми вас зараз навчимо. Отакого не відбувається, бо вони на старті знають те, що хоче бачити в них роботодавець. Оце і називається практикоорієнтований підхід, коли теорія застосовується на практиці. І практик дуже багато і для всіх спеціальностей. І це от ключовий стратегічний напрям забезпечувати оцей алгоритм. Теорія перевіряється на практиці, все інших аксіом немає.
Що б ви хотіли взагалі сказати освітянам, які працюють в цьому напрямку?
Єдине – не здаватися. От не здаватися, продовжувати робити те, що ви робите, і максимально якісно, бо від того залежить життя і долі людей.
А щоб не вигорати?
Я раджу розмежовувати роботу і там особисте життя, якийсь побут, і не змішувати його. Тобто вчителька, яка несе зошити перевіряти додому або робить роботу професійну вдома, ну все, вона приречена на професійне вигорання. Робота на роботі, вдома, побутові там і особисті речі. От розмежовувати ці речі, це буде непогано.
Любов до навчання, дорогі глядачі, це насправді така база, яка справді приведе вас до успіху. Дуже важливо не забувати про баланс між роботою, навчанням і відпочинком. Бажаю вам мудрості для того, щоб віднайти цей самий баланс між відпочинком і роботою, навчанням. Дякую, що були з нами. І побачимось у наступних випусках «Диванчику».